Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 12 квітня 2024 року. Приїхав я на пасіку, цвіте вишня, цвіте черешня, абрикоса відцвіла, яблуня на підході, бджоли працюють, несуть нектар. Покажу вам, сьогодні вже другий день я працюю на пасіки, приїхав на 3 дні. Покажу вам, яка ситуація в мене тут по пасіки, що я робив там по вуликах трошки, те все. Ну, ситуація, я бачу, що нормальна, бо несуть нектар, також давно не було. А також новинка від Pulse Automatic. Додивіться цей ролик до кінця. Так, працюю перший день на пасіці. Це вже пройшов. Таке, койде вощину підставляю, в основному розпечатую медові рамки. Це оці, які стоять ще з прошлогодні. Так, очередна сім'я. Такий, скільки обсидка, блін, не видно сонечко. Така обсидка. Як бачите. Ну, коротше говоря, така обсидочка. Та, ну, а що тут виходить? Ось медова рамка. Це прошлогоднє, поняли? Прошлогоднішній мед. Ось. Зараз треба його, бляха, розпечатати. Вони його перероблять швидше, бо так і не стоятиме. Ну, тут теж, бач. І третя рамка. Тоже кормів, коротше, в мене хватає. Кормів хватає. Зараз відкриваємо це середнє. Прополісу скільки, аби це хто по здоров'ю. Відкриваємо рамки. Ці як їх, блін, рамки з розплодом. Тут ось багато перги. Багато перги, то я вважаю, що так, вони дуже багато тут розплодіка. Ну, через неділю тут магазини треба ставити, тому що це весь розплод як вийде, то буде хана. Бачу, воно понебагато. Чи видно вам, чи не видно, хто зна. Ну, це така. А перги скільки, гляньте. Бо перги страшне скільки. Коротше говоря, що тут, які тут действия? Я зараз крайню рамку розпечатую. Кстати, розпечатую, сама зробив отаку. Це мені Меліса прислала такий каток. А це ж Владимир Іванович АВВ-100, коротше говоря, цей копія Джера. І це ж пробую, яка лучше, чи тим, чим тим розпечатувати. Ну і ці катки непогано. Зараз вам покажу, блін. Ну якось привичніше просто. Привичніше, наверное, все-таки цей. Привичніше все-таки вилкою, не знаю. І те, і те нормально. Оце так бабах. Багатенько бджоли, тут треба рамочку вощини. Бачите, бризкає, кстати, якщо вам видно було. Отак каток це працює. Це реклама, ну хай буде їм реклама, я не продаю. Оце він трохи підзабився вже в мене щось. Коротше, Мабуть, не бистріше ним. Я щось думав, що бистріше може буде. Ну, це щось, коротше говоря, воно забилося вже. Щось, коротше говоря, не знаю. І ось вилочка. Стандартна вилка. Хоч такою, хоч любою вилкою. Я беру отак. Та хто не знає, як шкребти чи що. Все. І туди його у вулик. Другу я не буду розпечатувати. Отак ставляю. Оцю отдвигаю. І отут, мабуть, вощину зараз поставлю третю. Всередину гнізда вощину, да. І тут ставлю, бо тут якраз розплод, все, щоб розплод не розриваємо. Вощину я ставлю тільки в такі сім'ї, де вже такі дебелячі. Поняли? Слаб'ю я не ставлю. Отак, все. Центр гнізда не ставте вощину, тому що обіщають холода і буде перехолодження. Все. Так, есть. Та що, тут по-нормальному я скажу, через неділю треба ставити магазин, тут його вже ставити можна, ну нехай, хай тут, в принципі, ще під питанням. І можна магазин. Ложимо зразу решетку ганімановську і ставимо магазин. Оце в цій сім'ї я вам показував, матки не було, я неділю тому підсадив. І це провіряючи той. Та коротше говоря, прийняли її нормально. Вона сіє, так диви, піднімаєш рамку, диви, може бачите, диви. Диви. Ви бачите, лється з рамок нектар. Це взагалі, коротше говоря, садки так, треба хоч матку не струсить, бо буде таке, що покажу вам, як той. Ось диви, повертаєш рамку, лється. Ви бачите, диви. Диви. Ви бачите, що робиться, диви. Охереть. В цьому году розвиття бомба. Бомба. Теплі заставні отакі використовую з пенополістирола. Не на всіх вуликах, але використовую. В них толк є, я вам скажу. Це десятка. Ні, це двадцятка, подожди, не десятка, це двадцятка Summer. Відкриваю. Дивлюсь першу рамку. Отак ось воно тут бджоли сидять. І мед тут медок є. Тут так, не относительно небагато, тут трошки ось друга рамка. Повністю пергова. Я вам хочу показати. Так, аби матки тут не було, щоб не труснуть. Ось дивіться. Стільки нанесли пилку. Бачите, да? Ну, це ось прошлогодній мед. Я їм багатенько залишаю, тому оце бачите, да? Отакі рамки. Та й з другої сторони те ж саме буде. А он уже і засів. Тут ще і матка буде, блін. Сім'ю, я вам скажу. Я підставляю зараз одну вощинку. Тут у мене зараз 3, 4, 5, 6, 7, 8 рамок. Одну вощину поставлю і все. Хоча вже можна, мабуть, поставлю я сюди не вощину, мабуть, поставлю я сюди магазин. Чого? Того, що, ребята, через неділю я можу приїхати, а тут уже буде аншлаг. Таке поставлю я ще ось перед крайньою одну вощинку.
Одну вощинку. Ставлю сюди вощинку. Ложу я сюди. Нікотовські решотки не взяв, але на пасіки в мене є апіс. У мене теж робочі. У мене на пасіки будуть в цьому году. Перший рік я буду робити. І решотки будуть, наконец-то я собі оставив. Та я всім продаю, а собі вічно, блін, болт. То оставив собі пару пачок решоток нікотовських і апіс є. Апіс теж класні. То, ну, большинство буде Нікота. Коротше, розставимо решотку. Бачите, вона має лягає на фальц. У мене розмір 500 на 425 безфальцеві вулики. І беру я, ось у мене вже заготовлений, неосушений з минулого року корпус медовий. І ставлю просто-напросто наверх. Все. Ось такі тут рамки ми відкачували. Ось бачите, ну, ця рамка не дуже удачна, не показова. Так, де Марик? Не мішай нам дивитися кіно. Ось бачите, такі рамочки. Опять покажу вам, щоб ви глянули. Такі рамочки медові. Ми їх не откачуємо, ото викачали, остання откачка. Викачали остання откачка і кинули їх в погріб. І все. Ніде нічого не цвіте, погріб дуже бути сухенький. Це ще погріб, це повар Віталій Іванович, привіт йому. Він постійно так робить, я в нього побачив і так само роблю. І ніякої молі. Круглий год може стояти суш там, і нічого не буде, ні сушу, нічого. Все. Оце я закончив осмотр. Ну, попадаються і такі сім'ї, бачите? Це називається що? Це називається я запізнився з розширенням трішки. Бачите? Сюди магазин треба ставити, одну вощинку. І магазин засява немає. Ой, цих немає, бачите? А тут уже отак. Воно вже висять грони невеликі. Язики потягнули. Так, тачок пінопластовий, вже почти доробляю. Тут такі сім'ї цікаві є. Є такі цікаві, що, коротше, сімей 10 треба отсюди або продати на слідуючій неділі комусь. Тому що якщо їх не продавати, треба буде їх або пересаджувати в дерев'яні вулики і ставити магазини, бо вони будуть репіти. Тріщать будуть вже. Або на ці магазини поставити, ну не варіант, коротше говоря. І бачите, ось одну сімейку. Ну, то і небагато, ну це сімей 10, ну це що воно буде через неділю, тут скажіть, воно тут вже ось повне. Та через неділю приїду, треба буде його кудись дівати. Або продавати, або пересаджувати, бо магазин сюди вже якось тулить. Отак, нормально. Це другий день роботи. Ось ще чуть осталось скільки, і все, і пасіка, і все пройшов. Довго дуже рамки шкребти, блін. Меду багато поставляла, я закормив з запасом. Всім привіт! Сьогодні субота, третій день на пасіки. Похолодало сильно, до бджол іти не вийде. Рішив понавощувати рамки, бо рамок навощених багато нема. Використовую стіл для навощування отакий. Його, в принципі, можна і самому зробити, нічого сложного немає.
Хто не хоче купляти. А саме головне це наващувач Пульс Профі отакий. І з таймером, з регулюванням мощності. Це повний автомат, не полуавтомат, що там ще дати секунди чи що. І ще не показував, вже 2 місяці має лежить, такий навощувач теж профі. Регулювання мощності є, але таймера немає. Він дешевший, тобто той 1500, цей 1250. Я оцей назву малиш, коротше. Це буде навощувач малиш. Тут тільки таке, ну, 3 секунди считай, там сам посчитав, раз забрав там, чи як там той. Ну, мені більше підходить оцей, то що воно все робить, коротше, за мене. Взяв, нема чого робити. Положив рамку у стіл. Положив вощинку. Положив вощинку. Закрив. Нажав. Я на 7 секунд виставив, і в мене зараз мощність стоїть на 9, і там поділка. Ось 3, 2, 1. Все. І відкриваємо. І навощена рамочка. Ось бачите. Все. Оце і вся процедура. Зможна робити, я не знаю, за день їх, мабуть, тисячі можна навостити. І жінка, і дитина, все, хто хоче, може таке зробити. Опять слідуюче, положив рамку, положив вощинку, закрив стіл, нажав кнопку, 7 секунд подождав, сам собі стоїш, дивишся якесь відео, бо тут нема що робити 7 секунд. Все, профі виключився, відкриваємо. Ну, ось бачите, так. Отак воно навостило. Я так уже навощую не перший рік. Все. І так буду працювати сьогодні годинки 4. Закінчив наващувати. Получається 44 тут корпуса по 8 рамок, 352 рамки. Це менше, ніж один робочий день. Це отак. Так що дуже оперативне навощування йде. Все. Ще трошки піднавощу і на сезон мені хватить. 300-х, ще 145. Так, позаду ви бачите, помощник миє кормушки. Коротше, вчора у нас був прямий ефір. Побалакали, його удалив, бо нема там про що балакать. Таке, ну, порозказував, що сім'ї, поприкалувались, там якісь недомки трохи не поняли. Ну, воно недомків хватає везде, ви поняли, да? Коротше говоря, пакети просто на продажу в мене є, хотів сказати. Думав, і сім'ї продати, нема желаючих, я їх розширю і пакетами продасться. На травень місяць, кому цікаво, пакети, дзвоніть, невелика в мене кількість буде, але трошки, щоб розгрузити тачок, потому буде. По 1500 гривень буду продавати. Нормальні пакети, карніка, одразу шаматки будуть F1 минулорічні. Кому цікаво, набирайте. Полтавська область, Хорол. Сота вже докачала, кстати. Оце отак. Все, ребята, багато роботи пророблено за ці 3 дні. І буду їхати на Полтаву. Ну, вчора прямий ефір був веселий, вас розіграв трошки з бубном, да? Поприкалувались. Та ну а що? Надо шутить. Машину зараз он помию, бо, блін. А, не можу я вам показати, камеру нельзя повернути. Грязно, зараз машину мийну, коротше, і буду летіти на Полтаву. Резину поміняв літню. У мене на пасіки зберігається резина, то літня, то зимня. Тут дешевше набагато по місту в Хоролі поробити його.
Так, хотів вам показати новинку. Оце від Пульс Автоматика. Тут є і плюса, і мінуса. Мінус, що відкритий шків буде, і воно може в бочку все падати, медогонку. Ну, люди просять такі, поняли, збільшений, це 300 ваттний двигатель і пульт, коротше, євро. Шків, це такий, для таких великих медогонок може на 36 рамок, поняли. Ну, я не покажу вам його чого, того що я не подумав. Тут виходить вал, а в мене медогонка на пасіку, я привіз соту. А сота ж тут, поняли, тут без валу. Треба без валу. Тобто на следующий раз візьму касети АВВшні, і тоді вже вам покажу в роботі. Ну, в принципі, покажу, що воно ось крутить. Це на великі медогонки, бо люди просять. Я не скажу, що це лучше, оце все одно лучше. Він компактніший, він, коротше, закритого типа, він все тяне на 24 рамки, ось соту тяне ротор. Просто що люди просять, тому й зробили оце отаке. Там 4600 його ціна, ну без планки, це планку, це не йде в комплекті. Оце ось все, оце, подшипники тут, оце, шків там, пульт. Такий просто ремонтувати, що ремень. Хоча ці ремні, я не знаю, коли вони з строю вийдуть. Ось покажу вам зараз, як воно тут. Я поставив одну програму. Поняли? Ну, блін, не взяв я медогонку, тому в следующий раз вже приїду, візьму оці касети, не медогонку, а касети. Блок питания отдельно, естественно. Я поставив якусь програму. Ну, це так. О, це сота пішла работать. Я привіз медогонку соту, хочу теж покачати трошки на цій, коротше, медогоночці. Це перша скорость, це отак. Ну, це такий, хто просить, такий мощний. Може, хто на 40 рамок. Ну, це таке є. Сотушка наша любима. Бачите, кормушки треба витягувати на зиму. Ми другий год їх не витягуємо. І за це ми розплачуємося чим? Деньгами. Максим согласиться зі мною. Ну, коротше, туди збираються бджоли, воно забивається, зато я їх то повитягував зразу. Ну, коротше говоря, кормушку пушку, вона класна, 4-літрова, но на зиму її оставляти не треба. Конденсат забирається, і там бджоли, вони дохнуть. І цей чоловік уже другий раз перемиває другий год. Так що не оставляйте їх на зиму. Так то вони бомбезні кормушки, ну. Ого, Максим, ти так не шути. Бо можна і без зарплати остатися. <laughs> Все, ребята, сонечко трохи вийшло. Вперед, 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 вперед. Ну що, шановні пасічники і пасічниці, підійшов наш випуск до свого завершення. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові випуски по бджільництву. Ставте лайки. Дякую за ваші коментарі, за ваші поради. Всього вам найкращого. До побачення. Гарного, тихого вечора, гарного, тихого дню. Все, слава ЗСУ, слава Україні, слава пасічникам України. До наступної неділі. До побачення.